Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування огірочків, таких як у Макдональдсі. Для цього рецепту нам потрібно огірки, цибуля, куркума, перець горошком, гірчиця зерна, оцет і цукор, а також сіль. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Для початку нам потрібно огірочки нарізати тоненькими шматочками. Також можна використовувати шинковку для капусти, і у вас будуть кружальця однакові. Тепер нарізаємо цибулю. До огірків додаємо цибулю, засипаємо 6 столових ложок солі і залишаємо на 3 години, щоб наші огірки пустили сік. Також можна накрити їх пресом. Огірочки простояли 3 годинки, тепер ми їх промиваємо і будемо готувати маринад. До маринада додаємо цукор, оцет, куркуму, перець горошком, гірчиця зерна. Все перемішуємо і відправляємо на вогонь. Даємо маринаду закипіти і переносимо огірочки. Проварюємо їх 5-7 хвилин, поки вони не змінять колір. І відправляємо у заздалегідь простерилізовані банки. І наші смачні огірки на зиму готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!